Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти трішки про одну подію, яка відбувалася з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Все це відбувалося не в нас, а на болотах, і було доволі цікаво, мабуть, спостерігати людям за тим, що відбувалося. Так, все це називалося путч, який був проти тодішнього лідера Радянського Союзу Горбачова, якого було ізольовано на базі Форос у Криму, а Державний комітет надзвичайних справ очолив цей переворот. Протистояли заколотникам російський президент із стажем, але не з тим, а алкоголічним Борис Єльцин, і декілька там інших людей, ну, нам їх і не треба знати взагалі. От. Внаслідок цього всього було зібрано нараду в Верховній Раді У Р С Р, де відбулася позачергова сесія двадцять четвертого серпня, і Леонід Кравчук зачитав звіт про путч. Внаслідок критики більшості саме представників Верховної Ради було прийнято на голосування саме акт про незалежність України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року триста сорок шість голосів було віддано за прийняття цього акту. І найвизначніша, так би сказати, подія в нашій історії, одна із, тому що зараз у нас їх стається набагато більше і не таких вже гарних, якби цього не хотілося. Але тоді це було величезне свято. З вашого дозволу я зачитаю акт проголошення незалежності України. Він мене завжди вводить в таку е, возвеличеність всередині і е, викликає трішки якусь сльозу, я навіть не знаю чому. Написав цей текст колишній політв'язень Левко Лук'яненко. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, в зв'язку з державним переворотом С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Тому ця дата, я вірю і знаю, що не стане колись історією, та, про яку всі забудуть, а буде продовжуватися такою, як ми всі її знаємо і будемо знати. Так невчасно відео, але все це для учнів. На цьому, в принципі, в мене і все. Вивчайте історію з Миколою. Всім па-па.